Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю! Час програми «Очі». Про все, що варто знати сьогодні, 8 серпня, ми розповімо вам далі. Теракту запобігли. Силовики звинувачують бійців ОУН.
То йде загальний тиск на добровольчий рух, на добровольців, на патріотів.
Японські сакури посеред Львова. У місті з'явиться нова відпочинкова зона.
Клумби, лавочки, вони більше в сучасному стилі.
Львівський силач зубами протягнув 22 тони. Терористи планували підірвати колії міжнародного сполучення на трьох різних напрямках. Про можливий теракт на Львівській залізниці заявили працівники Служби безпеки. Цими вихідними в результаті спецоперації оперативники затримали на гарячому чоловіка, який намагався підкласти вибухівку під залізничний міст неподалік міста Дубляни. Хлопець почав відстрілюватися, поранив працівника СБУ і сам отримав кулю в ногу. Ще чотирьох підозрюваних правоохоронці спіймали вдома. Під час обшуків помешкань спецпризначенці вилучили зброю та вибухівку. За попередньою інформацією, усі п'ятеро – добровольці з батальйону ОУН.
Інформація про можливий теракт сьогодні з'явилася на сайті Служби безпеки України.
Підрив на трьох ділянках міжнародних залізничних сполучень попередила Служба безпеки України на Львівщині. У результаті спецоперації оперативники виявили та затримали п'ятьох членів терористичної групи, які планували одночасно підірвати залізничні колії у трьох різних напрямках від обласного центру.
Першого підозрюваного працівники СБУ зловили, коли той намагався закласти вибухопристрій під залізничний міст у Дублянах. Його співучасників затримали під час обшуків їхніх помешкань у селі Малехів та Львові. Вдома у зловмисників правоохоронці вилучили гранатомет, три пістолети, 5 кілограмів вибухівки та комплектуючі для її виготовлення, а саме 600 грамів тротилу та три електродетонатори.
Обшук робили, то потім мені пояснили, що не допустили журналістів, не допустили адвоката до нього. Я знаю, що він десь їздить як волонтер. Я знаю, то, що мама йому говорила, не займайся тим, на що воно тобі потрібно, будь вдома, чого ти туди їздиш.
Як з'ясувалося, троє затриманих – бійці добровольчого батальйону ОУН із позивним «Партизан», «Негідник» та «Шпіка». Хлопці відвоювали на сході країни, додому повернулися нещодавно. Побратими вояків не вірять в провину хлопців. Справу називають спеціально організованою правоохоронними органами.
Я розумію, що то йде загальний тиск на добровольчий рух, на добровольців, на патріотів, котрі стримали ту навалу і зараз стали не потрібні нікому.
Тому я то розцінюю так. Наразі ми не володіємо всією інформацією, бо СБУ то тримає, воно ще само, напевно, не придумало.
Зараз працівники СБУ проводять обшуки та інші слідчі дії. Якщо вину хлопців доведуть, то їм загрожує до 12 років за ґратами. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Львівське сміття тепер возитимуть до Чернівців. Офіційну домовленість між міськими радами підтвердив очільник одного із міст Олексій Каспрук. В угоді зазначили, непотріб зі столиці Галичини прийматимуть до кінця 2016 року. Втім, загальний обсяг львівського сміття невеликий – лише 5 тисяч кубів. А це стільки, скільки вивозять із Чернівців за 3 дні. Підозрюваний у зникненні Тараса Познякова зізнався лише у викраденні автівки. Втім, свою причетність до вбивства львів'янина він заперечує. Затриманий Дмитро Голуб, мешканець Чернівецької області, який нібито є учасником правого сектору. Увесь цей час чоловік переховувався під вигаданими іменами, мав підроблені документи. Поки триває слідство, чоловіка залишать за ґратами до 2 жовтня. Поліцейські певні, тіло самого Познякова от-от вдасться знайти. Поки посилено шукають й другого підозрюваного. У Львові стартувала міжнародна школа лідерства. Англомовну академію місто Лева приймає уперше. 2 тижні українських студентів тренуватимуть закордонні експерти з Європи та Америки. Понад 40 учасників уже від сьогодні розпочнуть навчання. Це студенти та науковці не лише з різних куточків України, але й з 10 країн Європи. Спудеї повинні опанувати тонкощі сучасної політології, а також управління бізнесом. Організатори запевняють, після завершення лекцій студенти отримують міжнародні сертифікати, а найкращих запросять на стажування у закордонних компаніях.
Впродовж академії студенти будуть вивчати, як управляти державою під час конфліктів, досліджуватимуть ринкову економіку регіону. Ми зібрали студентів з різних регіонів України, а також з країн Балтики, Чехії, Угорщини.
У Львові облаштують японський сквер. Проект реконструкції нової відпочинкової зони розробили студенти-архітектори Львівської політехніки ще 2 роки тому. За цей час хлопці встигли завершити навчання, тож тепер щодня перевіряють якість виконаних робіт. Ідею оформлення скверу запозичили від назви тутешньої вулиці Японської. Мешканці прилеглих будинків громадському простору радіють, адже окрім квітів тут нарешті з'являться і ліхтарі. А ще лавки, смітники та велодоріжка. Також у планах висадити японські сакури. Чиновники запевняють, у вересні роботи уже завершать. Аби оновити сквер, з міської скарбниці виділили 750 тисяч гривень.
Навіть буде стилізована японська там, як це, бесідка фактично, так? Арка буде зроблена, тільки нам на арку треба знайти ще кошти, тому що арку за бюджетні кошти робити не будемо. Шукаємо спонсорів на 25 тисяч гривень.
Клумби, лавочки, вони більше в сучасному стилі. Тобто не передбачалося, що це має бути щось схоже до Японії, це має бути схоже щось вже не до Радянського Союзу.
Відсьогодні громадський транспорт зупинятиметься на площі перед собором Святого Юра. Зупинку облаштували біля приміщення бібліотеки Львівської політехніки. Тут уже встановили критий павільйон, а територію вимостили бруківкою. За словами чиновників, тепер львів'янам буде зручніше дістатися до центру міста. Львівський силач протягнув два чудопоїзди з малечею всередині. Олег Скавиш встановив новий рекорд, його зубам підкорилися 22 тони. Це вже восьме досягнення стронгмена, але цього разу в богатиря була благодійна мета. Під час встановлення рекорду силач закликав глядачів допомогти зібрати гроші на операцію для важкохворого хлопчика.
Перед встановленням рекорду усіх малюків-пасажирів, яких разом із чудо-поїздом зубами потягне Олег Скавиш, зважили, аби точно встановити вагу. Далі декілька хвилин підготовки і Тягнизуб робить першу спробу. Хоч колеса рухаються, але досягти бажаного з першого разу Олегу Скавишу не вдалося. Силач був незадоволений результатом і здійснив другу спробу. І вже за 27 секунд рекордсмен зумів протягнути зубами 7,5 метрів два чудо-поїзди з малюками всередині, а це майже 22 тонни.
Було дуже важко. І ви це могли спостерігати, тому що з першого разу навіть не вдалося потягнути так, як треба було. Хоча з першого разу вони теж поїхали обоє, два поїзди, але зовсім коротко. І я хотів просто більше протягнути. Тому пішов на другу спробу, це вийшло.
Спортсмен це випробування називає найважчим, незважаючи на те, що йому в такий же спосіб підкорялися трамвай, потяг і навіть плавкран. Нове досягнення зафіксували у Книзі рекордів України, утім його успіх може потрапити й до Книги рекордів Гіннеса.
Вперше в світі, вперше в Україні Олег Скавиш, Тягнизуб, встановив рекорд, а саме протягнув щіпку з двох паровозів. Ми враховували, крім ваги самих паровозів і вагонів, враховували кількість діток, які виступали в якості пасажирів. Їх було 47, і їх вага складала 1700 кілограмів.
Рекорд Олега Скавиша благодійний. Під час дійства волонтери збирали гроші на складну операцію для восьмирічного Олега Подвірного. Дитина потребує негайної трансплантації кісткового мозку, а на це потрібно знайти 150 тисяч євро. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
У мене на сьогодні все. Сюжети цього випуску вже на нашому сайті, його адреса зараз на ваших екранах. Якщо ж маєте теми для сюжетів, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків програми «Очі».
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.